В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри. В цей скорботний день сьогодні ми тут зібралися для того, щоб згадати світлу пам'ять нашого з вами доброго пастиря, духовного батька і брата по службі, спочилого архімандрита Павла. Пройшов рівно рік, як його серце перестало битися. Великий сум був в нашій єпархії. Єпархія втратила ту людину, яка відбудовувала Київський патріархат тут на Сході, яка несла просвіту по всій східній землі, по землі Донбасу. Дуже нелегкі часи припали на життя отця Павла. З перших днів існування Київського патріархату він був вірній Українській православній церкві. Він відкривав багато громад, будував церкви. Він багатьом священникам дав квиток у життя, научав духовно, научав богослужінню, научав християнській любові, християнської мудрості. Багато духовних чад залишив по собі отець Павло. І сьогодні мені дуже приємно в цьому храмі бачити і нові обличчя. І вірю в те, що ви прийшли сюди із вдячності, із пам'яттю про отця Павла. Нехай рясно всіх вас Бог благословляє. Нехай спочилий архімандрит Павло біля престола Божого молиться за кожного з вас. Це був воістину побожний старець, яким може гордитися наша священна донецька земля. Багато священників, які мали змогу з ним спілкуватися, сьогодні по своїх парафіях разом із парафіянами моляться за його упокій. Через події на Сході ми, на жаль, сьогодні не мали можливості поїхати до Краматорську, аби під куполами храму, який побудував він, і до останнього свого подиху, до останнього свого дня піклувався за ту церкву. Ми не мали змоги сьогодні з вами там відслужити разом із тими священниками божественну літургію і панахиду. Але молитовно ми всі разом були сьогодні і молилися за нього. І ті люди, які є в Донецьку, в Маріуполі, в Краматорську і Славянську, сьогодні всі купно, разом з усіма духовними чадами, які є не тільки по всьому Сходу, а на теренах всієї України, молилися за упокій. Нехай Господь Бог по наших молитвах його душу упокоїть в країні праведних. Я вірю в те, що те, що з нами його немає цілий рік, він назавжди залишиться в пам'яті нашій, в наших журливих серцях і душах. Його світла пам'ять буде завжди до кінця наших днів. І наш святий обов'язок молитися за свого побратима і за свого духовного батька. Нехай рясно всіх вас благословить Господь. Я вірю в те, що архімандрит Павло своїм побожним життям заслужив у Бога бути в оселях небесних, перебувати там, де всі праведні спочивають. Я вірю в те, що десятки і сотні його духовних чад, яким він допоміг молитовно, фізично, матеріально, він для своїх діточок духовних не жалів нічого. Він не жалів часу для священників і мирян. Він присвятив все своє життя, аби Господь Бог на цій донецькій землі утвердив Українську православну церкву. І наш храм теж існує завдяки Його. Вічна пам'ять нашому любому і дорогому Отцю. В сьогоднішній день, з тим сумом, з яким ми сьогодні прийшли до храму, я вірую, що його душа веселиться, бачачи, скільки зібралося духовних чад за нього помолитися. Цей побожний старець зціляв молитвою через молитви до Бога. Багато зцілень отримало людей, які до нього приходили. Я особисто був дуже мало знайомий з ним, але з ваших розповідей я вірю в те, що ця побожна людина Нам теж із небесного небозводу допомагає і буде допомагати молитовно. Щиро дякую вам тут усім присутнім, що ви прийшли на це богослужіння. Також знаю, що багато бажаючих, які хотіли прийти, не були сьогодні в храмі, адже сьогодні буден день, і багато людей знаходяться на своїх працях. Я бажаю, щоби у наших серцях пам'ять про нині згадуваного архімандрита Павла зосталася навічно. Ви, його духовні чада, мусите до кінця своїх днів молитися за його упокій. І в цьому нехай вас усіх підтримає Господь Бог у Тройці Святий Єдиний і усі святі. Дорогі брати і сестри, зараз по закінченні оцього богослужіння я запрошую усіх вас на поминальну трапезу. Згадати пам'ять Отця. Нехай Господь Бог дарує Царство Небесне і вічну пам'ять. Амінь. Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.